Ви купляєте собі додому мило, засіб для миття посуди, зубну пасту. Купляєте? Так от я теж, тільки не в звичайному магазині, а в одній компанії. От дивіться, я собі замовила гель для душа літр. Засіб для миття посуди літр концентрата, який розводиться 1 до 4. Активатор для стирального порошку і зубну пасту. Це я собі купила. Ну, це, звичайно, почти кожен собі купляє додому. Тільки в магазині мені сказали: "До свидання, спасибо, приходьте ще". А тут мені ще безкоштовно, так як це була акція, дали баню. Це засіб, який знешкоджує всі мікроби, 14 видів мікробів грибків, навіть такі як золотистий стафілокок, кандіду, ліча, навіть грибок, ну дуже отличний, від псоріазу допомагає. Потім засіб антижир, який розводиться 1 до 4. Засіб загальне прибирання, теж це все концентрати. Оцей взагалі супер засіб, розводиться один отакий ковпачок на літр води, на відро води. Стиральний порошок, який заміняє 5 кг, тут його кілограм, він заміняє 5 кг звичайного порошку. Хватає, ну як мені, на 5 місяців. Ну і не тільки мені, теж багатьом, хто ним користується. І теж стиральний порошок, тільки тут його пів кілограма. Це засіб для стірки тюль занавісок, ну він дуже хорошо допомагає для стірки білого. І ось подивіться, я собі купила 4 засоби, 4, а 5 отримала в подарунок. В якомусь магазині вам таке дадуть? Навряд чи. І ще при тому, що це засоби без єдиної каплі хімії. Засоби турецької органічної компанії. Кому цікаво, як теж робити такі замовлення і економити свій сімейний бюджет, а ще при цьому тут можна дуже хорошо заробляти. Пишіть мені в особисті, і я вам все розповім.